Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Ракетний обстріл Дніпра. Семеро людей загинуло, сімдесят постраждало. Серед них десятеро дітей і п'ятеро у важкому стані, повідомили в ОВА. Кажуть, цифри ще уточнюються. Кількість людей, яких зачепила ця атака, постійно зростає. Зазнали руйнувань чотирнадцять шкіл та дитячих садків, міська лікарня та поліклініка, гуртожиток, гімназія та адмінбудівля. Значні пошкодження і у приватному секторі. Вибуховою хвилею пошкоджено потяг Одеса-Запоріжжя. Його пасажири отримали травми. Усі деталі розпитаємо у нашої колеги Ніколь Савченко. Вона вже з нами наживо. Ніколь, вітаю. Розповідай, що наразі відомо про атаку росіян.
Так, вітаю, Олю. Я зараз саме перебуваю в одному з приватному будинку, який постраждав від ранкового ворожого удару. Як ви бачите, тут а, понівечені стіни, стеля, а, на підлозі купи будівельного сміття, вибиті вікна. У цей час в будинку знаходилась дитина, п'ятнадцятирічна дівчинка. Вона не постраждала, та, як говорять господарі будинку, він більше не придатний для життя. Загалом ж вибухи у Дніпрі почали лунати з одинадцятої ранку. Через ворожу атаку у місті виникла пожежа. Понівечило гуртожиток, гімназію, адмінбудівлю. Також постраждали дев'ятнадцять шкіл, тобто оновили інформацію з чотирнадцяти тепер до дев'ятнадцяти, десять дитячих садочків, заклади позашкілля. Під ударом опинилися й вісім медичних закладів. Серед них міська лікарня, амбулаторії, стоматологічна поліклініка. Є значні руйнування у приватному секторі, їх досі ще підраховують. Зачепило й поїзд Одеса-Запоріжжя. Там обійшлося без жертв, однак серед постраждалих є пасажири потяга. Їм зараз надають медичну допомогу. У Дніпрі число жертв зросло до семи, також постраждало зо сімдесят людей, серед них десятеро дітей, п'ять поранених важкі. Цифри ще уточнюють, і кількість жертв поки що досі збільшується. Також не обійшлося без загиблих у Самарі. Його ворог теж атакував зранку. У місті двоє загиблих та дев'ять постраждалих. Більшість з них госпіталізовані. Четверо людей у важкому стані. Ми продовжимо працювати на місцях влучань. Наразі у мене це вся актуальна інформація. Будемо надалі тримати вас в курсі. Олю, повертаю тобі слово.
Ніколь, дякуємо. Про ракетний обстріл Дніпра, Дніпропетровщини розповіла наша колега Ніколь Савченко. Троє людей, п'ятирічний хлопчик, чоловік та жінка загинули у селі Великий Бобрик Верхньосироватської громади на Сумщині. Вночі росіяни атакували щонайменше вісьмома безпілотниками одну із вулиць села. Про це повідомили у Сумській обласній прокуратурі. І ще шестеро людей, серед яких дві сімнадцятирічні дівчини та дванадцятирічний хлопчик, отримали поранення. Зруйновано та пошкоджено двадцять дев'ять будинків та шість авто.
Неспокійно було і в Херсоні. Шестеро людей дістали вибухові травми, контузії та уламкові поранення внаслідок обстрілу корабельного району міста сьогодні вранці, повідомляє Херсонська міська військова адміністрація. Для атаки ворог застосував артилерію. Під ударами опинилася житлова забудова. У багатоквартирних будинках потрощено вікна та фасади, а також пошкоджено автівки.